Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Ми вже трішки після свята відпочили. Ну, в нас ще сьогодні свято, але вже розпогоджується. Пройшовся дощик, ще трішки так мокровато, але поки є погода, зараз хочу піти. Свинці вже потрібно нарвати кропиви і кроликам травички. Так що п'ю зараз каву і йду в берег. Так як в нас тут поблизу ще маленька травичка, а в березі вже, вже така чималенька, що можна наскупити. А вони вже як попробували зелене, більше нічого не хочу. Ось так. Всім гарного дня. Кому цікаво, лишайтеся зі мною. Ось заїхала в магазин, накупляла собі трішки розходного матеріалу. Ось такі рукавички, ці дешевші, щось по тринадцять гривень. Ці мені більш подобаються, вони більш витривалі і, ну, дуже приємні. Правда, не було мого розміру, прийшлося чуть-чуть більше взяти. Та як ось в мене такі були, я в них відходила дуже довго, і вони ще такі, ну, нормальненькі, але просто коли я коптила, я їх трохи забардачила. Так що в селі розходний такий матеріал саме те. Шукаю спонсора на перчатки. <laughs> Це, звичайно, жарт, але кажу, це навіть носки в нас так не йдуть, якось перчатки. Раніше я в перчатках не працювала, але зараз все частіше і частіше їх. І мені подобаються такі прорезинені, та як е, часто хожу там кропиву рвати, траву, і воно не колиться, не печеться. Ось такі в нас справи. Так що пішли працювати. І ще в мене були гості, і це подарували брат з дружиною. Ось такі велика коробка чаю. Тут вісімнадцять різновидностей пакетованого чаю. Ми таке любимо. Ловаре – це хороша марка. Ми, це в пакетиках, а ми купуємо старшим синочком, п'ємо зелений чай. Так що велике вам дякую. Вже багато яких пакетиків скуштували. Ось цей, цей, цей. Ну, діти собі приходять, вибирають і куштують.
Ось такий у нас ще подаруночок є. Вооружилася знаряддями своєї праці. Це кошик, туди травичку для кроликів і відро на кропиву, і рукавички. І ось, ідучи на берег, осінню я садила цибульку. Озиму це синя цибулька. І ось там рядочок жовтої. Але саме цікавіше для експерименту я посіяла а, моркву, і ось такий рядочок гарненький-гарненький вже сходить. І ось такий озимий чесничок, пожовк трішки, але це нічого страшного. Та як перепади температури були, і він трішки отак пожовтів. Ну, нічого страшного, скоро вже буде підкормка і буде все добре. Та як я його ще не полола, не чіпала, не підворушувала. У нас дощі болото, болото. Ось так. І ось ще цікавинка вилазить, починає сходити мій горох. Ще він так де-не-де, але вже є горох. Ось такий він манюпусінький вилазить. Я думала, що він же не вилізе, та як він був посіяний в болото. Для кроликів рву снить, та як в нас її тут на березі місце є ось таке велике, і вона вже величенька, де-не-де попадається кропивка, але даю прив'ялене зілечко, і вони чудово його їдять. Ну, у нас ось тут така в березі територія величенька цього сниті. Біля дому вона ще маленька, а тут чомусь виростає набагато-набагато швидше. Хоча на березі не так і тепло. Але більше. І мені це на руку. І кропива тут більше. Ось так. І ось наша ділянка берега, яку я почала розчищати. Але так не дочистила, так як була інша робота. У нас піднялась і тут вода. Ось тут е, можна зробити кладочку. В планах літом, якщо все буде добре, зробити кладочку, щоб переходити на той берег, та як на тому березі ми косимо. І ось так. Просто ось тут у нас скрізь е, вода. Тут у нас десь є джерело, і тому тут постійно, хоч небагато, але якщо його добре почистити, водичка буде. І хочу цьогоріч зайнятися такою справою.
Ну ось, план я виконала. Це для свинки, це для кроликів. Ось такого кошика п'ятнадцятилітрового вистачає на два дні. Ну, бо ввечері даю зерно або комбікорм. І, до речі, нам сьогодні позвонили, сказали, що є комбікорм, завтра обов'язково поїду заберу, щоб мені був мішечок, щоб продавець знову не забувся. Ну, це таке. Так що ось такі в нас справи. Сонечко вийшло, хоча сьогодні вітерець трішки, але нічого страшного, сонечко світить. І це вже нас радує. Все зеленіє, дуже гарно так стає. І ось так. Випускаю свою банду на калюшку. Та як пару днів вони сиділи вдома, а зараз підуть трішки ось там сусіда на городі знову калюга. О, дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться, куди вони зайшли? Ну, Тася, куди ти? <laughs> Все, знайде собі. І хай трішки травички пощипають, та як в загоні в них там немає нічого зелененького. Ось краса. Качки перші до води. І ось дві курочки завжди з ними ходять. А качки прямою наводкою пішли воду шукати. Гуси пасуться. Ну, але вони теж підуть скоро. Прийшла я до свого парничка з помідорами, і мені потрібно його відкрити і поляти. Зараз покажу чому. Ну ось, причина того, що в нас дощі ось такий ґрунт мокрий, а під плівкою він взагалі сухий. І зараз це все гарненько пролю, щоб наші помідорки сходили. І ще одна, потрібно обов'язково щось купити від комах. Може хтось знає, може хтось підскаже. Дивіться, які вони доріжки роблять, щоб їх трішки познищувати тут, так як вони можуть дуже сильно мені нашкодити моїй розсаді помідорів. Ось такі доріжки поробили, ходи. Ну, вони тут з краю, але, але є. Є, і треба це спасати розсаду. Просто добряче проливаю з лієчки розсаду, де посіяно.
Добренько. Та як я її знов закрию на недільку, щоб тут вистачало вологи. Сподіваюся, буде сонечко і вже теплі ночі, і буде все чудово. А ось тут, пам'ятаєте, я посіяла редис, і ось дивіться, як вона швиденько вже сходить. Також обов'язково її треба проляти. Хоча ґрунт був взагалі ну, такий зволожений, але це і їй вистачило вологи. Капусточка ще декоративно не сходить, але зараз полю і вона швиденько вийде. Головне, щоб було нам тепло. Редисочка любить вологу, так що будемо це все контролювати. Ось так проливаємо гарненько і знову накриваю, щоб воно було в теплі і добрі. Все. Мій примітивний парничок ось так виглядає. Капусточка росте, вже ось деякі дуже гарні рослинки. Будемо ще трішки якусь недільку і відсаджувати. Ну і цвітна капусточка. Та як вона пізня, вона туповатіше росте, а ось рання гарна. Не погризена нічого, загартована і все чудово. І в іншому парничку це середня капуста синя, це салат айсберг. Ось помідорки так ще й не сходять, не знаю, чи вони взагалі зійдуть, ну нічого страшного. І редисочка. Редисочка гарненька, ось така вже росте гарненько. Зараз її також полю, та як редиска любить дуже, коли починає, буде починати наливатися, любить вологу. І я її буду кожен день через день, дивлячись по погоді, підливати. Ну, а цьому вистачає вологи, та як в нас дощі пройшли. Ну, ось такі у нас справи, хоча і свято, але ми, можна сказати, не сидимо вдома, потрішки працюємо. Ну, це така праця, якщо хочеш мати щось, потрібно подивитися, позаглядувати. Ну, ось так. Всім бажаю чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Ну і ще раз зі святом. Всім до зустрічі!